Люди, чия робота пов'язана зі смертю або ритуальними послугами. Яка ваша найкраща історія про привидів? Колись я був охоронцем у лікарні. Одного вечора під час обходу я зайшов у хірургічне відділення, йшов коридором і побачив лікаря, який дивився на дошку, де записані всі заплановані операції. Я сказав: «Вітаю, лікаре», і продовжив йти. Лікар нічого не відповів, просто продовжував дивитися на дошку. Коли я повернувся до офісу охорони, я розповів одному з хлопців, які працювали там роками, як я привітався з лікарем, і він нічого не відповів. Я запитав, чи це той мудак, якого він казав мені остерігатися. Колега запитав, де я його бачив, і я сказав, що в хірургічному відділенні, на що він посміхнувся. Потім він пояснив, що хірургічне відділення закривається о двадцять першій нуль нуль і що всі пацієнти знаходяться у своїх палатах, тобто у коридорі нікого не повинно бути. Потім він запитав мене, чи вивчав цей лікар табличку з розкладом. Я відповів: «Та так, і він сказав мені, що я щойно зустрів доктора Луїзіті. Кілька років тому один із хірургів піднявся на вертолітний майданчик і стрибнув з будівлі. Здається, він ніколи не припиняв працювати. Я працював у хоспісі. Найстрашнішим явищем була людина у кутку. Це постійно відбувалося з людьми, які мали от-от померти. Вони бачили темну людину в кутку своєї палати. В останні дні свого життя мій дідусь був дуже хворий. Усе своє життя він працював з азбестом, який дуже негативно на нього вплинув. Протягом останнього місяця свого життя він не міг говорити, він навіть не міг комунікувати. У день своєї смерті він подивився на мою маму і сказав: «Ангел повернувся». Мама була приголомшена, вона запитала, що він мав на увазі, і він сказав: «Ангел повернувся, і цього разу він хоче, щоб я пішов з ним». Моя мама подивилася на кут кімнати, куди він дивився, повернулася до нього і сказала: «Тату, там нікого немає». Він нічого не відповів. Тієї ночі він помер. Це було двадцять років тому, і моя мама більше ніколи про це не говорила. Вона розповіла мені цю історію, коли я була досить дорослою, так само, як вона розповідала моїм братам. Але моя сестра так і не досягла того віку, коли вона була б достатньо дорослою. Вона померла від хвороби, коли їй було сім, після того, як боролася з нею все своє життя. І в дні, що передували її смерті, вона постійно говорила про метелика, який її відвідує. Ми з братами сиділи біля неї й кивали. Ми просто думали, що вона створила цього уявного друга, щоб він допоміг їй подолати те, з чим вона бореться. Одного разу вона піднялася і сказала нам: «Метелик повернувся, і він хоче, щоб я пішла за ним». Я побачила, як голова моєї мами опустилася. Вона вирішила не говорити моїй сестрі, що та помирає, і моя сестра просто вірила, що переживає важкий період, як це часто траплялося, хоча насправді лікарі сказали моїй мамі, що це невиліковно. Але моя сестра сказала наступної секунди: «Я помру, чи не так? Ось що сказав метелик, він сказав мені, що я помру». Мама зізналася їй, що так, Вона помре. Вона сказала: "А, ну гаразд", після чого лягла і померла. Я не знаю, чи існує загробне життя, але я думаю, що воно має бути, що в легенді про похмурого женця є частка правди, що в якийсь момент щось приходить, щоб перевести нас усіх на інший бік, тому що інакше я не можу змиритися з тим, що я пережила. У мене є мільйон більш гротескних і кривавих історій, але саме цей випадок запам'ятався мені найбільше. Я працював у морзі, і одного разу мені потрібно було забрати чоловіка з кабінету судово-медичної експертизи. Коли вам віддають тіло, принаймні там, звідки я родом, ви також отримуєте квитанцію. У ній записані всі особисті речі покійного. Мені потрібно було відкрити сумку з тілом, щоб переконатися, що усі речі на місці. І коли я її відкрив, я був приголомшений, побачивши, що цей чувак виглядає майже так само, як я. Він був приблизно мого віку, мав схожі татуювання у тих самих місцях, мав таке ж довге волосся, як я. У нього навіть були такі ж прикраси, як у мене. Мене це зненацька так збило з пантелику, що я стояв у екзистенціальній кризі, поки не прийшов бальзамувальник і не сказав: "Ей, друже, все гара... А, чорт забирай, цей хлопець схожий на тебе". Це був єдиний випадок, після якого мені снилися кошмари. Чесно кажучи, єдиний моторошний випадок, який стався, коли я працював у морзі, це те, що один із співробітників покінчив там із собою, і я просто не можу уявити собі бажання померти в цьому холодному сірому місці в оточенні мертвих тіл. Раніше я працював у будинку престарілих. Мешканці певних кімнат скаржилися на чоловіка, який приходив у їх кімнати вночі, але галюцинації є звичайним явищем для людей похилого віку, тому ніхто не звертав на це уваги. Одного вечора я сидів у їдальні з величезними вікнами, що виходили у сад. Було близько першої години ночі, тож на вулиці було темно, а всередині було слабке освітлення. У мене було це жахливе відчуття, ніби за мною спостерігають, тому я підняв очі та побачив у відображенні у вікні чоловіка, який стояв позаду мене. На ньому був коричневий костюм та чорний капелюх, а ще у нього був найжорстокіший вираз обличчя. Він посміхався, але його рот був занадто великим. Це тривало кілька секунд, і коли я обернувся, позаду нікого не було, але я ніколи не забуду вираз його обличчя. Після цього я звернув більше уваги на скарги мешканців, і виявилося, що вони всі бачили одного і того ж чоловіка. Здається, йому просто подобалося тероризувати людей. Колись я був водієм у похоронному бюро. Мовляв, керуйте катафалком і забирайте тіла. Ніколи не траплялося нічого жахливого, кілька смішних речей, кілька травматичних речей. Загалом це була спокійна робота. Проте, одного вечора мені стало неймовірно некомфортно, коли я забрав чоловіка, який помер у себе вдома. У нього все ще були електроди дефібрилятора на грудях, а очі були закриті, що незвично, оскільки зазвичай очі відкриті. Він виглядав так, ніби просто спить або непритомний, не задубілий, не блідий Тощо. Приблизно через півгодини, стоячи у заторі, я замислився, а що буде, якщо він прокинеться в мішку для тіл? Раптом до мене дійшло. Це була б найкрутіша річ, яка тільки могла б статися. Я відвезу його додому, і він повернеться до своєї родини. Тож я просто їхав повільно, включив музику, підспівував і розмовляв з ним. Коли я привіз його в похоронне бюро, я залишив його поза холодильником приблизно на годину, поки займався паперами та грав на телефоні. Коли мені знову зателефонували, я перевірив, як він, і його кінцівки почали дерев'яніти. Я був якось розчарований. Я помістив його в холодильник і пішов на наступний виклик. Працювала медсестрою в онкологічному відділенні. В наших бічних кімнатах знаходилися пацієнти, які мали от-от померти. Вони отримували паліативну допомогу, і одного ранку пацієнт, за яким ми доглядали кілька тижнів, помер. Його перемістили в морг лікарні і залишилося лише звільнити кімнату від особистих речей та навести порядок. Я відправила студентку-медсестру, яка на той час була під моєю опікою, щоб вона зробила це, поки я продовжую роботу з ліками. Студентка досить добре знала пацієнта, і їй було зручно виконати цю роботу. Приблизно через десять хвилин до мене підійшов колега і сказав, що моя студентка вилетіла із бічної кімнати, біла як простирадло, і зараз плаче у кабінеті. Я пішла дізнатися, у чому проблема, і студентка сказала мені, що вона чистила раковину у ванній кімнаті, підняла очі і побачила померлого пацієнта, який відобразився в дзеркалі. Він дивився на неї через її плече. Моя студентка була розумною дівчиною і більше не впадала в істерику, але до кінця практики вона не наближалася до тієї бічної кімнати. Це сталося, коли помер мій дідусь. Одного разу я та купа моїх двоюрідних братів і сестер гралися на передньому дворі, сільська місцевість, оскільки у вихідні дні вся наша родина любить збиратися разом. Отже, ми розважаємось і бачимо, як Лоло, дідусь, йде до будинку. Ми всі вітаємо його, і він усміхається нам, після чого заходить на ганок і вішає капелюх біля дверей. Ми продовжуємо грати, поки не чуємо плач зсередини будинку, і бачимо, як мій дядько швидко їде по під'їзній доріжці. Ми всі кидаємося подивитися, що відбувається, і бачимо, як усі зібралися на кухні та плачуть, розповідаючи нам, що Лоло помер рано вранці, і вони щойно про це дізналися. Він жив за кілька міст звідти. Ми перезирнулись і сказали дорослим, що ми щойно бачили, як він увійшов в дім. Вони нам не повірили, але ми сказали їм, що він справді не так давно увійшов всередину, і що він навіть повісив свій капелюх біля дверей. Тож усі кинулися до дверей, і його капелюх висів саме там, де ми сказали. Він ніколи нікуди не ходив без цього капелюха. Тож я та мої двоюрідні брати і сестри бігаємо по всьому дому, кличучи його, у той час як наші батьки не можуть повірити у те, що відбувається. Він справді помер того ранку, і моя бабуся ніде в їхньому домі не знайшла його капелюха. Ми залишили капелюх там, де він висів, і ніхто його ніколи не чіпав.
Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.